Коли ви перший раз на студії, важко за одну годину усвідомити всі можливі локації для зйомки. Коли потрібно відзняти декілька образів, поставити модель, зняти бекстейдж, всі відчувають стрес. Єдине, що допомагає, це підготовка до зйомки. Тому команда Level 14 підготувала для вас дещо особливе. Весь реквізит та пряма взаємодія з ним в кожному куточку нашої студії зібрано в одному місці. Це невеличка методичка для вас та вашої моделі, щоб заощадити ваш час та отримати максимальну кількість різноманітних кадрів. Ну як невеличка? Понад 140 варіацій позування без реквізиту та з ним. З паперовим фоном на голому бетоні, на нашій фірмовій стінці та балконі, стоячи, сидячи, лежачи, портрет, середній план чи у повний зріст. Ми зробили відповідь під будь-який запит. А головне, це безкоштовно. Бронюйте студію в Дірект або в Телеграм, пишіть «Нагадайка» та отримуйте чарівну нагадайку у подарунок.